Проймає неймовірне відчуття, коли ступаємо на прославлену історичними подіями землю. Подумки гортаємо сторінки пам'ятного невблаганного часу, а книга та невичерпна. Ми потрапляємо в іншу епоху, і перед нами постають картини славного минулого нашого народу. Ці поля всіяні кістками наших предків, просочені їх кров'ю, шелестом трав і криком птахів доносять до нас крізь віки журбу козацьких мучеників. І плаче за полеглими в праведних боях козаками небо, поливає слізьми землю, що схоронила від наруги тіла українських воїв. Їх подвиг не розчинився в історії, його не дав забути Господь. З промислу Всевишнього тут постав величний Георгіївський храм, аби щодня на службі Божій нащадки возносили щиру молитву за нескорених козаків. Берестецька битва – одна із значних в історії України і належить до другого періоду визвольної боротьби. Розпочата вісімнадцятого червня тисяча шістсот п'ятдесят першого року, вона багряніла кров'ю майже два тижні. Польський король Ян Казимир не зміг змиритися з тим, що після поразки під Жовтими Водами, Корсунем та Пилявцями свавілля шляхти на Україні обмежувалося, і зосередив під Берестечком на правому березі річки Стир сто п'ятдесятитисячну армію. Туди ж рушив із стотисячним військом Богдан Хмельницький, вступивши в союз із кримським ханом Ісламом Гіреєм третім, який допоміг п'ятдесятитисячною кіннотою. На першому етапі вороги зазнали втрат, але не розгубилися і пішли в наступ на татар. Не витримавши артилерійського обстрілу, союзники гетьмана втекли з поля бою, підступно захопивши його в полон. Майже десять днів козаки перебували в облозі, та полковникам Іванові Богуну й Філонові Джалалію вдалося вивести армію із польського оточення.
Однак через паніку українці втратили ще тридцять тисяч солдатів. Укладений під Білою церквою мир із шляхтою не задовольняв Хмельницького, і тисяча шістсот п'ятдесят другого року, розгромивши тридцятитисячну армію і знищивши полонених, він повернув території, втрачені під час Берестецької битви. Усвідомлюючи, що держава не може існувати без духовності, без церкви, визвольна боротьба козаків паралельно спрямовувалася і на збереження проголошеної апостолами незмінної тисячоліттями православної віри. Це ще більше лютило ворога, однак не зламало духу українських воїнів, та вистояти їм не вдалося.
Поглядаючи на ці кістки, споглядаючи на ці сотні тисячі і усвідомлюючи десятки тисяч полеглих за волю України, за її віру православну, розуміємо, що вони виконали слова Спасителя. Вони не побоялися віддати тіло для того, щоб душу зберегти. Бо нічого не зможе зробити поневолювач, якщо ми не будемо віддавати свою душу. І для цього вони пожертвували тіло. Здавалося б, кінець, здавалося б, повна поразка. Але згадайте мучеників наших, християнських, які за Христа віддавали своє життя. І не до кінця ми кожен з нас розуміємо, як це Бог не захистив праведників. Але вони якраз і мали суттю свого життя доказати, що істина вище, ніж тіло, ніж плоть, ніж поневолювачі, ніж влада якась. І віра стоїть вище.
Тому сьогоднішній день всі разом помолімося за душі цих воїнів, цих козаченьків, котрі поклали на наших землях свої кістки, котрі, котрі поклали свої душі і тіла. Молімося сьогодні всі разом, щоб Господь упокоїв їхні душі там, де святі спочивають.
Уважно слухаючи божественну літургію святого Іоанна Золотоустого, ми переконуємося, що церква складає велику шану своїм захисникам, бо на кожному богослужінні під час потрійної єктенії виголошується молитва за наших славних вояків.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх князів гетьманів наших, за вікопомних фундаторів святого храму цього і всіх православних отців і братів наших, що тут і повсюди давніше спочили.
Богослужіння поступово підходить до заупокійної єктенії.
Боже духів і всього тілесного, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокій душі спочилих рабів Твоїх, козаків, полеглих на полі брані цьому, в місті світлім, в місті спокою, де немає недуги, ні журби, ні зітхання, і всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний і чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, щоб жила й не зрішила, бо ти один без гріха, і твоя правда, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і спокій всіх полеглих козаків на полі брані убієнних, Христе Боже наш, і ми тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Не усі, хто йшли на ратний подвиг, встигли перед битвою понести покаяння у гріхах і прийняти святі Христові тайни. Бо всі грішні, окрім Господа. Тому для душ, які покинули цей світ і чекають воскресіння з мертвих та свого місця після загального суду Христового, поминання під час літургії, як свідчать святі отці, приносить чималу радість, бо очищають від гріхів і наближають до престолу Господнього. Тому православна церква, осягаючи вагому роль козацтва у становленні державності й духовності України, виконуючи свій священний обов'язок, постійно звертається до Бога про упокоєння душ витязів у місці світлім, у місці праведнім. Для літургій, які відбуваються у Свято-Георгіївському храмі, що стоїть на Берестецькому полі бою, це особливо характерно, адже у його нижньому ярусі споруджено козацьку усипальницю, і, по суті, кожна служба Божа – це посвята нашим незламним предкам. Бо Господь ніколи не полишає тих, хто віддав своє життя в ім'я Його слави. На панахиді, яку відслужили після літургії, вічна пам'ять загиблим воїнам разом з духовенством і громадою співала вся українська національна еліта. Іван Плющ і Віктор Ющенко, Іван Заєць і Павло Мовчан, Геннадій Удовенко і Юрій Костенко, Лілія Григорович і Василь Червоній.
Не молимось за спокій душ спочилих рабів Божиїх, всіх козаків, що на полі цьому полягли, за Україну нашу і за віру православну, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Що Господь оселив душі їм, там, де праведні почивають. Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просімо. Господи, душам спочилих рабів Твоїх, козаків, що за волю України наше життя тут поклали, і сотвори їм вічною пам'ять.
Звичайно, кожний українець, який прибув сьогодні на це священне місце, він багато чого хотів сказати самому собі, нам усім. Але мені здається, що найбільше бажання кожного з нас Є в тому, щоб нас почули ті, хто за нас поліг тут триста п'ятдесят років тому. Найбільша оцінка тим, хто захищав Україну, тим, хто виборював Україну, є пам'ять про них і є наше, наша мрія, наша праця по здійсненню їхніх думок і заповітів. А це один заповіт, щоб наша Україна була цивілізованим суб'єктом європейської світової спільноти.
Я родився за декілька сотень кілометрів від цієї землі, на Сіверщині, на Слобожанщині, яка, я переконаний, була одною з сторінок українського козацтва. триста п'ятдесят років на цій землі, майже два тижні точився запеклий бій, де у рядах козаків, де в рядах козаків стояв і Сумський полк. І перш за все я хотів би схилити голову перед павшими козаками. І хай Бог їх згадає в царстві своєму. Якщо ми хочемо шанувати українське слово, якщо ми хочемо шанувати батьківську культуру, якщо ми хочемо мати демократичну і незалежну Україну, ми повинні дбати про українську демократію, про український вид. Нам дійсно треба пройти дорогою каяття. Без каяття ніколи не буває примирення. Без примирення ніколи не може бути консолідації. Слава України і Царство Небесне героям!
Значить, ну, сьогодні, перебуваючи тут, біля великої святині українського народу, відчуваєш якусь таку велику стурбованість, велику втіху від того, що на сьогодні збереглося те, що є в історії українського народу. Це святе місце, звичайно, і почуття такі і великі, високі почуття. Згадуєш про ті покоління українського народу, про козаків, які віддали своє життя заради того, щоб сьогодні була Україна.
Зважаючи на те, що ми мусимо заповнити всі ланки історичній пам'яті, і зважаючи на те, що саме на таких прикладах виховується почуття патріотизму і приналежності до свого великого народу, до своєї великої кореневої системи, ми мусимо робити всі необхідні заходи для того, щоб привернути увагу до того, що так, здавалось би, далеко вже від нас відстає.
Чому це важливо? Тому що у найкритичніші моменти виявляє нація ті неперебутні цінності, які втілюються у, здавалось би, абстрактні поняття. Героїка, хоробрість, сміливість, відданість, любов. Адже не тільки поняття страху є чинником у людській поведінці. І не поняттям страху керувалися ті, хто залишався на полі битви, аби перекрити шляхи відступу українському війську. Вони були переконані, що вони е, поляжуть тут, що вони приречені. Йшлося про більш серйозну категорію. Категорію волі, категорію України і категорію Бога. Ці три речі, вони мусять бути в підвалинах нашого і національного виховання. Виховання не тільки молоді, і всіх, хто причетний до мілітарної справи.
Нам треба сьогодні приходити до Конотопа з тим, щоб вшанувати козаків, які мали перемогу над російськими військами. Нам треба сьогодні вшановувати наших козаків у Корсуні під Жовтими Водами, де відбулася велика переможна битва. Тобто настав час сьогодні не тільки виховувати свою молодь, свою душу, себе на прикладах героїзму, де ми мали фактично поразки, але саме головне сьогодні виховувати українську націю на перемогах. І Україна мала такі перемоги, і ми мусимо знати ці перемоги, ми мусимо ходити на ці місця, ми мусимо вклонятися тим, хто поліг за волю України.
Коли я з'являюсь на козацьких могилах, то чомусь завжди перед очима постає картина трьохсотп'ятдесятирічної давності і почуваєш себе козаком, справжнім козаком в седлі, в жилах починає стугоніти козацька кров, і розумієш, наскільки ти невід'ємний від тієї генеалогічної древньої родини, яка опанувала ці землі на тисячі тисячі років, української родини. Почуваєш себе частинкою цього космосу, українського космосу, і завжди виступають сльози на очах. Ви повірите, що оцей Куточок Волині, священної волинської землі, який прийняв свої обійми тисячі тисячі найкращих наших синів, він дає таку наснагу, що почуваєш себе твердо і впевнено цілий рік. І я хотів би, щоб кожен українець сюди приїхав хоча б раз в своєму житті.
Вслухаймося в цю землю, що співала відхідну козакам, і вона розповість нам велику історію. Коли диявол не зміг здолати християнського духу ззовні, він спробував руйнувати його зсередини. Від тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, сильно активізувавшись проти церкви, спричинив до того, що богослужіння на козацьких могилах припинилися. Натомість тут створили музей, та промисел Господній незвіданий. Саме цим, дбаючи про спасіння кожного, Бог спонукав людей все більше розігрівати віру в собі і дав можливість ревнителям християнства здійснити ще один крок до спасіння, не припиняти молитви на цьому місці за будь-яких умов. І вони неодноразово приїздили сюди, аби зачерпнути наснаги від цієї святині. Неодноразово просили в Бога спокою душам козаків, прикладалися до ікон Михайлівської церкви, у якій перед битвою молився Богдан Хмельницький, і благали Христа, аби повернув місцю колишню славу, славу молитовну. І тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року здійснилася мрія прочан, бо благодать Божа не може бути знеславлена ніякою владою. Церква на честь архістратига Михаїла – один із найкращих зразків української дерев'яної архітектури середини сімнадцятого століття. Збудована в селі Острів, вона перевезена сюди тисяча дев'ятсот дванадцятого року у пам'ять про Берестецьку битву. Підземний перехід від неї веде до усипальниці. Так само, як Юрій Переможець боронив віру Христову, а козацтво – рідну землю, так тепер Свято-Георгіївський храм, збудований у тисяча дев'ятсот десятому — тисяча дев'ятсот чотирнадцятому роках, охороняє своєю міццю саркофаг з останками полеглих козаків. До речі, храм трьохярусний і не має аналогів у архітектурі. У вівтар можна потрапити не лише через царські врата і бокові двері іконостасу, а й через паламарки, розташовані по обидві сторони.
Від тисяча дев'ятсот сімдесятого року поле Берестецької битви досліджується археологічною експедицією Рівненського краєзнавчого музею. Ученими знайдено понад дев'яносто людських та п'ятдесят кінських кістяків і близько п'яти тисяч речей, що належали учасникам битви з обох сторін. Прострілені кулями і порубані шаблями, німі свідки тих подій безмовним криком порушують благоговійну тишу. Із глибини століть до нас доносяться голоси, що застерігають не втратити здобутої дорогою ціною свободи і не дати іновірцям знищити українське православ'я. Протягом трьох днів тривало відзначення трьохсотп'ятдесятиріччя Берестецької битви. Перша літургія пройшла у співслужінні п'ятьох архієреїв – митрополита Луцького і Волинського Якова, єпископів Рівненського і Острозького Даниїла, Житомирського і Овруцького Ізяслава, Харківського і Богодухівського Флавіана, Чернігівського і Ніжинського Никона. Щороку на дев'ятому тижні по Великодню тут відбуваються урочистості. Нескінченні потоки людей тягнуться до цих місць, аби пройнятися визвольним духом козацької звитяжності, аби від імені усього українського народу звернутися до Бога з мольбою про спокій загиблих душ та збереження миру, і прикластися до останків воїнів, щоб з вірою пронести хрест визвольних баталій сьогодення. Живе на світі Україна, живе її слава і воля.